Мої вітання, друзі. Ось недавно розгорівся ще один черговий скандал про те, що українцям можуть заборонити виїзд після війни, після завершення війни, протягом трьох років за кордон. Чоловікам, звичайно, жінки можуть, як і зараз, виїжджати. Окрім військових, тому що військовим потрібна там реабілітація, і лікування, і все інше. І відпочити, відповідно. Дуже розгорівся величезний скандал, чи потрібно, чи не потрібно. Цю пропозицію висунув екс-радник міністра М В С Монастирського Денисенко. Насправді дуже серйозна проблематика, тому що після війни дійсно планується, скажімо так, дуже потужно збільшити авторитарний вплив для збереження взагалі всієї ситуації в Україні. Для того, щоб не було, для того, щоб не було революції, для того, щоб держава і влада в державі могла б вистояти і перебороти, скажімо так, поствоєнний стан. Це дійсно важливо, але чи настільки важливо дійсно почати такий величезний тиск на громадян? Тому що це вже перетворюється на тоталітарну країну і враховуючи маленький нюанс, який дуже-дуже сильно е- турбує українських громадян. Це тотальна корупція. Ті гниди, які сидять у владі, не припинили красти під час війни. Причому, причому ж таки красти на самому жорсткому на війні. Коли хлопці вмирають, коли хлопці е, потребують всього, чого не можна і можна, але вони беруть і крадуть і далі. При цьому ж таки ця влада говорить, і вони ж самі ви зараз виїжджають, їздять поза кордоном, по Мальдівах і всьому іншому. Там деяких ловлять одиничці, але ж їздять тут всі. Але ми маємо зрозуміти те, що і після війни, після заборони на виїзду на три роки е, холопам, всі інші будуть сидіти в країні, а вони і далі будуть їздити. І розказувати, що це потрібно, щоб ніхто не втік, для того, щоб ви, ви ж раби маєте працювати, платити податки, для того, щоб ми жирували і крали далі. Ситуація дуже абсурдна, я погоджуюся зараз з тобою, хто ти дивишся крізь екран. І я вірю в те, що в Україні залишилися дуже розумні люди, а їх і більшість. І я розумію, що це, що пропонується, це лише таке перевірка, закид влади, перевірка суспільства. Чи погодиться воно, чи потрібно, чи не потрібно, чи воно перетворилося в бидло за ці роки війни і всього іншого, що з ними сталося, чи їх потрібно ще дотиснути. Це така перевірка на, на демократію. Слава Богу, я впевнений, що, дивлячись по Фейсбуку принаймні, що пройшло не дуже вдало в них ця перевірка, і, скоріш за все, вони цього робити не будуть, тому що це буде абсурдною ситуацією. Взагалі ситуація така, що ми маємо зрозуміти, війна не завершена. А ми вже мріємо про якісь подорожі за кордоном. Спочатку нам потрібно перемогти. Ми маємо перемогти, і тоді вже будемо думати, куди їхати, як їхати, як заробляти кошти. Але, перш за все, влада має думати, як притягнути, як е, не притягнути, а як е, зробити так, щоб в нашій державі було настільки чудово, щоб всі українці сказали, та я хочу поїхати назад в Україну, я хочу платити там податки, я хочу відкривати там бізнес. А не розказувати, та ні, ви, ми ніхера робити не будемо. Ми будемо закривати кордони, будемо далі красти, а ви будете сидіти тут, як бидло, як раби. Ні, хлопці, так не буде. Буде так, як скаже український народ, а не так, як скажете ви. І виїжджати кому, і коли, і де, це вже не ваше питання. Українці зараз борються на фронтах. Українці вмирають за, за це право виїжджати, за взагалі бути вільними. У нас в крові, в нашій сутності це є воля і свобода. А ви хочете її забрати. Нас наші сусіди не змогли цього забрати і не зможуть. А ви тим більше. Тому українці – це найкраща нація в світі, і я вірю в вас, я знаю, що ніхто нас не зажене в стадо і в стойло. Все буде Україна, Україна переможе в будь-якому випадку, рано чи пізно. Робіть все для цього. І я знаю, що все буде добре. Слава Україні!